Друзі, після того, як Путін погодився на мирнийплан Трампа, все стає просто кристально ясно. Далі ви зрозумієте, а чому цей план вигідний як Трампу, так і Путіну. Поїхали розбиратись. ПУТІН погоджується на мирнийплан США. Він заявляє, що документ із двадцяти восьми пунктів – це хороша основа і з цим можна працювати. Чому? Тут все просто, тому що цей план виглядає так, нібито його писали прямо в Кремлі. Тобто надиктували просто Віткоффу, той пере-, перевів на англійську мову, положив Трампу на стіл, а ті передали вже далі Україні. Але план писався в Кремлі. Дивіться, що отримує Путін. Замороження фронту, відмова від НАТО, фактичне визнання, визнання окупації. Ну, в принципі, все те, чого хотіла Москва. Путіну навіть не треба напружуватись, а йому просто принесли перемогу на блюдечку. А що Трамп? Чому він так поспішає? Він, до речі, ще й увімкнув режим колектора, тобто залякує Україну. Сьогодні він повідомив, що треба підписувати цей документ, це найкраща пропозиція. Говорить, що зима буде холодною, а ще й погрожує припиненням військової допомоги з боку США. Трамп то поспішає, тому що він втрачає, друзі, рейтинг всередині США. Йому вкрай потрібна бодай якась гучна перемога на зовнішній арені, ну, щоб показати себе таким великим миротворцем. Ну і звичайно, що найшвидший шлях це зробити, це нагнути слабку сторону, тобто Україну, і змусити її просто здатись. Путін отримує свої території, а Трамп отримує перемогу на дипломатичній зовнішній там арені. Але, друзі, не все так просто. На наше щастя, це не тільки ляпас по Україні, це ще й ляпас по Європейському Союзу. Вони дуже-дуже незадоволені, а, і, а саме мова йдеться про пункт про гроші. Ось в чому суть. Справа в тому, що представник Дональда Трампа Стів Віткофф запропонував використати заморожені російські активи для відбудови України, але США хочуть забрати собі п'ятдесят відсотків прибутку від цієї діяльності. Тобто виходить так, що Сполучені Штати вирішили за Європу, як розпорядитися російськими замороженими активами, та ще й п'ятдесят відсотків прибутку хочуть забрати собі. Війна в Європі, ризики, ем, принципи несе Європа, ну а Америка забирає, заробляє, вибачте, на цьому гроші. Придумано супер, європейців, на мій погляд, також хочуть нагнути. Сподіваюся, вони зрозуміли, що Трамп намагається вирішити свої проблеми за рахунок європейських грошей, ну і, звичайно, української території.
Друзі, саме тому зараз Зеленський, Макрон, Шольц, вони активізувались. Вони разом намагаються переписати цей просто ганебний план. Ну, мета до двадцять сьомого листопада, так як вимагає м, Трамп, змінити найгірші пункти, які містять цей договір, щоб перетворити акт капітуляції, по суті, ну, на щось, бодай би схоже віддалено, щоб нагадувало якийсь би справедливий мир. Мається на увазі договір про мир. До речі, Мерц, канцлер Німеччини, вже встиг поспілкуватися з Дональдом Трампом, Зеленський спілкувався з Макроном. Одним словом, робота наразі кипить. Звісно, поки що, друзі, якщо нічого не поміняти, ви вже зрозуміли, що Путін та Трамп – це дуже вигідно. Але, на наше щастя, Європейський Союз підключається і разом з Україною ми будемо намагатися виправити ситуацію. Поки що підписати такий план в такому вигляді – це ну просто самогубство для нашої країни. Але послати Трампа ми теж не можемо, тому що залишимося без військової допомоги. Вона хоч і не така критична, але важлива. Тому зараз треба маневрувати. На цьому все. Я вам дякую. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.